Змонтував ще один перемикач на вентиляцію. Приток, точніше, приток двошвидкісний, перша, друга швидкість. Підготовка в мене була. Кабель від самого вентилятора ось приходить. Фактично автоматичний вимикач я тут встановив. два ампера тут достатньо. І, значить, що тільки саму фурнітуру змонтував, кабель завів, живлення дав цим кабелем. З автоматичного вимикача живлення дав і двома швидкість, швидкостями прийшли сюди. Одна і друга швидкість. Це так само змонтовані, це витяжки вже. Це у нас три вентилятора разом і це три вентилятора. Ось на оцих двох. Так само вони двохшвидкісні всі. Я згрупував три вентилятора і ще три вентилятора. Вони там за, за ємностями встановлені. Ну, лоточок зараз закрию і все. Тут у нас ще стоїть е, керування кондиціонерами. Ага, ну і шафа. В цій шафі фактично змонтований ще у нас амперметр. Живлення окремо до нього підведене. І, і трансформатори струму сюди. Так само кабель ми зайшли і ми бачимо споживання загальне. Або генерацію. Це може бути що генерація, що споживання. І ще у нас тут вентилятор основний. Пускові струми. Да, ось це у нас виходить, генерація була, а тепер реальне споживання. О, генерація зросла. Тобто це сонячно зараз генерує стільки. Якщо ми вмикаємо вентилятор, короткочасно струм, струм пусковий зростає, а далі струм падає. О тридцять вісім, фактично тридцять вісім, тридцять дев'ять. Зупиняємо. Струм зростає до сорока, там, трьох, чотирьох.